Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні смачні та пухкі оладки на кефірі з яблуком. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. У миску розбиваємо одне яйце, додаємо цукор та сіль. За допомогою вінчика збиваємо, щоб цукор розчинився. Кефір, він у мене має 1% жирності, підігріти до теплого стану. Це можна зробити в мікрохвильовій короткими імпульсами. Вливаємо теплий кефір до яйця та ретельно перемішуємо вінчиком. Поступово просіємо борошно найкраще у 2-3 етапи. Перемішуємо вінчиком, тісто повинно вийти густе та однорідне. Якщо тісто буде занадто рідке, можна додати ще трохи борошна та навпаки трохи кефіру. В кінці додаємо соду та ретельно перемішуємо. Так як сьогодні оладки у мене будуть з яблуками, яблуко я очистила від шкіри та нарізала середнім кубиком. Додаємо нарізане яблуко до тіста та легенько перемішуємо лопаткою. Ось і все, тісто готове, воно повинно вийти густе та не стікати з ложки. Накриваємо тісто харчовою плівкою чи тарілкою та залишаємо при кімнатній температурі на 20 хвилин. В сковороду наливаємо олію та добре її розігріваємо. За допомогою столової ложки викладаємо тісто на розігріту сковороду. Вогонь повинен бути менше середнього, щоб оладки повністю просмажилися та не були сирими. Смажимо з обох боків до рум'яності, в середньому по 2-3 хвилини з кожного боку. Готові оладки викладаємо на паперовий рушник. Смакують вони з сметаною, джемом, може бути нутелла. Мені особисто вони подобаються просто без нічого, так як вони з яблуком та в міру солодкі. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.